Короткі звертання до Бога. Бог завжди біля тебе. Він знає усі твої потреби, радості і смутки. Як найкращий приятель, Бог хоче розмовляти з тобою. Такою розмовою є молитва. Ти можеш звертатися до Господа не тільки у храмі чи відмовляючи обов'язкові молитви. Кожної хвилини, в будь-якому місці, у будь-якій ситуації ти можеш голос чи подумки сказати Богові такі коротенькі заклики. Дякую тобі, Господи. Боже, дай мені сили. Перепрошую тебе, Господи. Господи, благослови. Боже, будь зі мною. Господи, дай мені світло. Боже, розрадь мене. Боже, ти мені потрібен. Допоможи мені, Господи. Благослови моїх друзів.